Визначити 5 найкращих українських полководців – складне завдання, адже протягом багатовікової історії країна дала світу чимало видатних воєначальників, які своїми стратегічними талантами, мужністю та рішучістю здобували перемоги у битвах та війнах. Ось 5 постатей, які, безсумнівно, заслуговують на місце у цьому списку. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку та залиште коментар. Михайло князь Романов, 1228-1240. Видатні перемоги, битва при Синиці, 1239, та битва при Калкській, 1223, де його військо, значно поступаючись чисельністю, розгромило монгольські загони. Внесок: зупинив наступ монголо-татар на Європу на деякий час, давши можливість Київській Русі мобілізувати сили та підготуватися до оборони. Значення: один з найуспішніших полководців Київської Русі, чий талант та хоробрість стали легендою. 2. Богдан Хмельницький, 1595-1657. Видатні події, керівництво Хмельниччиною, 1648-1657, укладення Зборівського миру, 1648, битва під Жовтими водами, 1648, битва під Корсунем, 1648, облога Кам'янця-Подільського, 1652. Внесок: об'єднання українських земель під проводом козаків, здобуття значної автономії для України в складі Речі Посполитої, початок національно-визвольної боротьби українського народу. Значення: один з найвидатніших державних діячів та полководців в історії України, національний герой. 3. Іван Мазепа, 1639-1708. Видатні події, гетьман війська Запорозького, 1687-1708, антимосковське повстання 1708-1709 років, битва біля Стародуба, 1708. Внесок: прагнення до створення незалежної української держави, дипломатичні переговори з європейськими країнами, модернізація українського війська. Значення: суперечлива, але безсумнівно видатна постать в історії України, талановитий дипломат, полководець та державний діяч. 4. Петро Сагайдачний, БЛ. 1570-1622. Видатні походи, морські походи на Кримське ханство та Османську імперію, 1605-1622, битва при Цебетрі, 1620, битва під Хотином, 1621. Внесок: зміцнення українського флоту, розширення його бойових можливостей, нанесення відчутних ударів по морській могутності Османської імперії.
Значення – один з найвидатніших флотоводців в історії України, який здобув славу завдяки своїй хоробрості, стратегічному хисту та організаторським здібностям. 5. Роман Шухевич, 1907-1950. Видатні події, головнокомандувач УПА, 1943-1950, Карпатська рейдова група, 1947, битва під Жовром, 1947. Внесок: очолив збройну боротьбу УПА проти радянського режиму та німецьких окупантів, організував партизанський рух на західноукраїнських землях. Значення – символ незламності українського духу, видатний стратег та організатор партизанського руху, національний герой України. Окрім ТОП-5, українська історія багата на інших здібних військових лідерів, кожен з яких зробив вагомий внесок у захист та розбудову держави. Ось декілька прикладів. Святослав Ігорович, 942-972, Великий князь Київський, відомий своїми численними військовими кампаніями, розширив кордони Київської Русі. Данило Галицький, 1201-1264, король Русі, успішно обороняв українські землі від монголо-татарських вторгнень, заснував місто Львів. Дмитро Вишневецький, 1517-1578, гетьман війська Запорозького, legendary figure known for his daring raids against the Ottoman Empire, legendary figure, неправильний URL удален. Юрій Хмельницький, 1641-1685, гетьман війська Запорозького, син Богдана Хмельницького, продовжував боротьбу за незалежність України. Павло Скоропадський, 1873-1945, гетьман Української держави, 1918, намагався відродити українську державність під час Української революції. Цей список далеко не вичерпний. Історія України пам'ятає безліч гетьманів, отаманів, військових діячів, які відважно захищали рідну землю.